І всім привіт! Сьогодні з вами Поліна Акачук, і сьогодні я вам покажу, як граю 99 ночей в лісі. І так, я прожила 108 днів, і я медик. Ладно, я вийду, я не хочу. О, профі. Ви скажете, а чому я тільки з профі граю? Тому що мені більш. Блін, я сама. Я не можу вибрати, ким я буду. Ладно, ну сейчас просто зайду так. Просто. Просто так попытку. Просто. Не, медик мене буде щось просто так. Скажете, а чого так мало? Ви хоч самі попробуйте їх знайти. Ну, в Роблоксі це, по-моєму, сама страшна гра. Чи як ви думаєте, є страшніша гра за Roblox? Ой, <laughs> за 99 ночей в лісі. Ну, я насправді називаю 99 днів в лісі, але правильно взагалі-то на російській, але ми ж з України. Так, якщо з України мене дивиться, поставте лайк і підпишіться. Мені буде дуже приємно, я першу поставлю карту. Ой. Я хочу зробити ну, сюди. Я знаю, я бачила, як колись так ставили якийсь прикольний пацанчик, я теж вирішила. Ну, у нас тут ні в кого немає молота, але я хотіла. А вони на мене заблоковані. Оце 40 мене колись 61 заблокований. Не зайшла до профі, я заходжу тільки до профі. Щоб знати, що вони не такі, як деякі виходять зразу на перший день. І, кстати, в мене навіть 99 ночів з'явилась навіть подушка, з якою навіть в телеграмі додали. Але я 11 років, я така, нічого. А, кстати, колись писала 4 частини, але остання частина коала чомусь не ставила собі палатку. Ой, це все на вогонь надо кинути. А уголь куди? Ладно.
На першу ніч можна не вертатися, кстати, Марусь. Якщо не знав, то можна. Ой, вибачте, вибачте. Тихо, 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 тихо. Тихо, це моя просто. Це мій котик Маруська. Ладно, біжи. Марусь! Куди ти не ту? Ой, я не туди пішла. Вибачте, пацани, я не хотіла вам зривати вашу церемонію. Кстати, в кого є киця, пишіть в мене. Та мені пофіг. Вибачте, якщо грубо сказала. О боже, а мені немає кирпич. Ладно, мен. Ой. Пацани, ви. А, ні, ти тут сам. А. Ти за дитину спасла? <laughs> Да, ну у мене, конечно, хороша команда. На перший день спасти дитину. Та не вірю. Це вперше я спасаю дитину на перший день. Ну, ні. Та ну що ти, блін, мені зробиш? Блін, ти убіжав. Так жаль. А ти чо тут сидиш? Так, пацан мені нічого не зробить сюди. Я, кстати, завдяки тіктоку знаю деякі поради, але я деякі не використовую. Вовк, привіт, хочеш поцілуйся з кимось там? Ти ж скучаєш, мене убити хочеш. Сподіваюсь, ми сьогодні спасемо всіх дітей. Ну, а може і ні, бо вже у мене йде 5 хвилин. Я думала спасти дитину, а їх вже. Так, перчик всі візьмемо. Я чому? І що ти мені тепер зробиш? Вибачте, якщо я типу по вашому аніме зробила.
Ну, з профі точно справимося. Бо мені треба хороший мішок. Блін. Добре, що я забрала всю їжу. Та й не рибки не ловила. А друга дитина вже сьогодні. Чого я сразу туди не пішла? Якщо вам подобається мій скін в Роблоксі, то поставте лайк. Ну, я вчора Максим зайшов в таку карту. Та ну, блін, пацанчик, ти що тут робиш? Копеечки. О, хорошо. Так, ось, якщо ви не знаєте, навіщо копеечки, то коли. О, тут точно щось буде. Або ні. Валю. Чалька. Якщо ви не знаєте, навіщо копійки, коли ходиш за нього чи хто це такий дяденька, ви можете прийти до нього і нажати таку кнопку і купити в нього все, що завгодно за 5 якісь дуже прикольні речі. У мене тут вже 15, я зможу купити будь-яких три речей. Зайчик, а ти що тут твориш, на мою базу зайшов? Ну, давай тебе прикріпимося. Тебе нема крутачої лапки. Блін. А, тут появилися ще сундуки. О, прикольно. Сундука. А, ладно. А я думала, тут таки не буде. Офигеть. Ладно, короче, там. Скільки сундуків? Три. Ой, напевно, він. Пестик і патрони. Нормально. Блін, я не встигла. Пацан, ти не заходь прям так сразу. Це ти сьогодні не прийдеш. Це хорошо, конечно. Я тут ніч переживу. Ні, тут нормально. Маруська. Поки тебе помучаю.
Я думаю, це ж на четвертий день сразу вже оце от хто це. Дяденька, я його буду називати, прийде. Я вам покажу заодно. Можливо, і пораду. Це я теж побачила в тіктоці, це я не сама. Я раніше думала, нащо ці копейки? Тепер я розумію. У мене є дві аптечки. Пістолетик. Тут уже все зайнято і хороший топорчик. Мені тільки не вистачає, щоб там було 15 речей вміщалось, тому що я завжди йду на свою базу і висовую всякі речі. Ой, молодець, пацанчик. О, молодець. Дякую, ви мене дуже виручили. Прям така недовольна. О, тут есть. О, тут патрони. Блін, мене ж зайнято. Блін, скільки ж тут патронів. Ладно, мені це все не надо. Хтось забере, ну, тільки патрони надо. Патрончики, патрончики, патрончики. Хочу піти. А, мені не вистачить, щоб спасти другу дитину. Блін, а надо бежать. Бежим со всей дури. Надо поїсти, якщо ще і жрать є. Блін, сьогодні він не прийде. Жаль. У нас є що покушати. Дякую, виручили. Так, спасти дитину можна? Там. Де? Ой, нашла. Нормально так. Блин! А! Пока, пацанчик. Пацанчик, пока. Блин, ти тут один, жаль.
Ладно, побежала. Нову ніч переживу. Ну, я тут буду цілу ніч. Знову. А, патрончики. Сразу сундук открыла. Наверное, все, надо бежать. О. Да вы шо? Блин. Що ви мене підказуєте? Це вперше. На п'ятий. На п'ятий день уже есть винтовка. Ну, другу дитину ще не спасли. Цікаво, скільки нас ще. Офигеть, нас двоє. І що ж ми тут вдвох робити будемо? А? Ладно, думаю, ми вдвох справимося. Ну, або буде продовження в наступному відео просто. А якщо та дівчинка хоч раз уб'ється, я просто вийду і буду знімати інше відео. А це видалю. Ранок скоро. Та скоро можна вже. Я тут всіх припердичу.
Ой. Чуточку переплутала. А ти куди, блін, дивуха, побіжала? А, я ж дивилася. Вона дитину спасать побіжала. Кого ти там спасать, дівуль, будеш? Якби ми з нею розмовляли, то я б представляла б, що вона мені сказала. Ну, у мене ще аптечки є, конечно. Ні, ну це вже нормально. Це теж так собі аптечки. Ні, ну, дівчинка, мені просто цікаво, куди ти побіжала? А, ти вже. Стоп. А мені здається, чи вона її вже спасла? Посла, бо спасла першу дитину. Що вона? Так, це вже все куплено, саме головне. Ну, куплю полку. Ззаді так. І на карту. Де ти дів? А, тут дівуляться. Я, кстати, ще не всі сундуки відкрила. Залізти? А, залізла вже. Ще вечір буде. А нічого, що я вже тут, на базі. Ну, я це так називаю. Куди ви вже топаєте, ще навіть ніч не настала? Ой. О, у мене теж є дівчинка.
Ладно, не жалко. Де ви? Привіт, пацан. Ладно. Буде краще. Копеечки. Приветик. Що ти мені зробиш? Ти вообще ніхто. Я вас за один раз прикирдич. Що ж у нас тут пильненько? Після культистів. Ох, молодець. Що купити тут можна? Холодильник! Ой. Та ну, блін. Мені пацан уже, ну я оленя так називаю, нічого не зробить. А ось це де. Дивіться, щоб монетки. Ви монетки збираєте, а потім йдете до цього дядечка і купуєте в нього все, що завгодно. Що тут? Та ну блін. Пока. Ну ладно, на 10 залишу, просто хотіла пушку купити, ну ладно. Це теж нормально. Блін. А, пацан, ну, звук уже не пристає.
Тумбу куди ставити? Сюди. У нас есть. А я їсти хочу. Ну і всім пока. Вибачте за посторонні звуки. А з вами була Поліна Акачук. А продовження буде в наступному відео. Всім пока!